Вашої уваги лот малючок боді фірма O V S. Ось такі шапочки легенькі на літо, розовенька і голубенька на хлопчика. Далі йде набір з двох боді, біленький і рябенький рожевий, біленький боді, ось такий на довгий рукавчик в розмірі дванадцять-вісімнадцять місяців, також дві одиниці. Ось такі два боді, дуже яскраві, гарні, сіренькі і такі з лисичками, розмір двадцять чотири тридцять місяців. Ось такий чоловічок рожевого кольору і блакитного. Далі набір з трьох штучок для малючка один-три місяці. Також набір з двох штучок. Набір три бодіка для хлопчика, голубенький, біленький і з динозавриками шість-дев'ять місяців. Ось такий наборчик, все натуральне, легеньке. І ще один набір. Набір з двох штучок, біленький, голубенький, розмір вісімнадцять двадцять чотири, короткий рукавчик. Ось такий дуже красивий стильний набір в синьому кольорі і в білому, розмір дванадцять вісімнадцять місяців. Далі у нас ідуть маєчки, розовенька, біленька, легенька на літочко. Ось такий набір також з двох штучок, розмір тридцять тридцять шість місяців на дев'яносто вісім сантиметрів. І такі маєчки. Далі два костюмчика, такий велюрчик, дуже приємний до тіла, гарна кофтинка, штанішки на резиночці в голубенькому кольорі. Один і такий самий більшечкий на три-шість місяців. Ось такий набір з п'яти штучок. Тут бодік на довг... на короткий рукавчик для хлопчика шість-дев'ять місяців. Ось така шапочка також для хлопчика, запакована, гарна, у голубенькому кольорі. Іграшечка, така теж до костюмчика, велюрова, голубенька. Набір слинявчиків, рожевих два. Ось такий зелений. Дві пов'язочки для дівчинки на літо. І ось такий набір для годування. Слинявчики.